Дуб, береза чи верба, які дрова не варто купувати для опалення, таблиця. Видавець Google. Чим найкраще топити піч, котел і камін, поради. Багато українців нині змушені відмовитися від газових котлів і переходити на обігрів власних будинків за допомогою дров, а не газу. Тож розповімо, які дрова краще вибирати для опалення. Пам'ятайте, що кожна порода дерева має свої особливі характеристики. Деякі види дерев підходять лише для будівництва: хвойні, листяні, рідкісні породи дерев і деревина плодових дерев. Ну, а для опалення, що логічно, підходять теж далеко не всі види дерев. Чим топити піч? Печі у нас зазвичай топлять дубом, березою, ясенем та акацією, тобто твердими породами дерев. Дуб зазвичай використовують разом із сосною або іншою недорогою деревиною. Але найкращий варіант для печі – береза. Також можна використовувати добре висушений клен та акацію. Звісно, цінними породами дерева піч топити немає сенсу, адже вони занадто дорогі для цього. Йдеться, наприклад, про дуб, бук, вишню й горіх. Не рекомендується топити піч вербою і тополею. Вони швидко згоряють і при цьому дають мало тепла. До того ж із тополею доведеться помучитися, роблячи з неї дрова. Чим топити котел? Для протоплювання домашнього котла радять використовувати дуб, березу, акацію, ясень, вільху, осину, вербу, тополю. Якщо використовуються найтвердіші породи дерева, то для розпалювання беруть м'якіші породи, наприклад, вільху. Пам'ятайте, що перш ніж топити котел, потрібно налаштувати тягу на відповідну температуру, потім протопити дрібні частини дров, очистити верхню камеру від золи і сажі. Крім того, між полінами має бути невелика відстань. Чим топити камін? Щодо каміна, то для нього не потрібні надто смолисті породи дерев, бо вони дають багато диму. В принципі, для домашнього каміна підходять всі типи деревини. Просто дрова повинні бути добре просушені, єдиний виняток – ясен, оскільки у ньому мінімальна кількість вологи. Як перевірити, чи добре просушили дрова? Якщо при ударі одного поліна об інше лунає дзвінкий звук, то їх можна сміливо закидати в топку. Врахуйте, що свіжу деревину зазвичай довго просушують перед використанням, не менше одного року.